Міжнародний кінофестиваль «Colofilm Fest» розпочався у Коломиї. Організатори покажуть тридцять вісім короткометражних та повнометражних фільмів кінематографістів із п'яти країн світу. На відкритті фестивалю побували мої колеги.
Насолодитися неймовірними кінороботами та загалом показати, що Україна не припиняє, не припиняє, щоб про Україну продовжували говорити, щоб продовжували говорити про українське кіно, тому що саме це хоче від нас Росія, щоб ми припинили. На прикладі Параджанова і Довженка ми це вже, українці це вже проходили, а ми не припиняємо і навіть, навіть цим фестивалем зможемо підтримати Збройні Сили України, тому що кошти, виручені з фестивалю, будуть задоначені на потреби наших захисників та захисниць. Слава Україні!
Сьогодні стартує перший міжнародний кінофестиваль «Colofilm Fest дві тисячі двадцять п'ять» кінотеатр «Стрічка». Перший день фестивалю наші гості зможуть побачити як короткометражні конкурсну програму короткометражних фільмів, а так і позаконкурсну програму повнометражних фільмів та документальних фільмів. А також о дев'ятнадцятій годині у нас ексклюзивний показ «Я, Побєда і Берлін». А перед самим показом Іван Бліндар, наш актор, зустрінеться з нашими гостями і, ну, не зможе з ним пофотографуватися, так як він сказав, пообійматися. Завтра, чотирнадцятого січня, дуже важливо, щоб ви всі глядачі прийшли в десятій тридцять, тому що у нас буде блок короткометражок, який називається «Місцевий талант», який номінується в категорії «Місцевий талант», «Local Talent». І там будуть презентуватися, показуватися фільми, такі як «Зепота», номінант Ерік Никифорук, наш місцевий молодий талант, такі як «Ви тут не бажані», номінант Богдан Базилевич, наш місцевий актор драмтеатру, Перелесник, номінація «Кращий композитор» Марія Яремак, яка народилася в Долині, і «Вмираючий лебідь», кращий актор Прикарпаття, вихованець Юрій, актор драмтеатру Івано-Франківська. Тому всіх запрошую завтра в десятій тридцять приходити, прийти і переглянути ці стрічки і вболівати, проголосувати за наших номінантів. Також завтра у нас в програмі класичні короткометражки, позаконкурсна програма та інші повнометражні фільми позаконкурсної програми. На третій день кінофестивалю, це п'ятнадцятого січня, приходьте, будь ласка, переглянути як короткометражну програму позаконкурсних фільмів. Так само і це день, коли ми будемо показувати документальні фільми «Гірська мить» та документальний фільм «Бартка». Приходьте, будь ласка, це фільми, зняті в наших горах. «Бартка» – фільм знятий у Микуличині, і всім буде цікаво подивитися історію людей, які борються за ліс. п'ятнадцятого числа фестиваль завершується і церемонія нагородження відбудеться о вісімнадцятій сорок. Якщо глядачі хотіли би ще раз Побачити наших режисерів, побачити, хто у нас виграє які номінації, то, будь ласка, приходьте. Буде цікаво так само, тому що перед а, церемонією нагородження буде невеличкий виступ однієї з режисерів наших короткометражних фільмів. Вона підготувала виступ. Тому теж буде дуже цікаво, я рекомендую всім.
For me, I'm looking for um, you know, original stories, uh, original ideas, um, and really good craft.
Я буду оцінювати оригінальні історії, оригінальні ідеї та дійсно хороших митців. Також тут будуть показані два мої повнометражні фільми у категорії «Спеціальні покази», а також будуть дві короткометражки у позаконкурсній програмі, які я знімав у Коломиї.
Two special screenings of my feature films, and five of my short films are showing as well, two of which were shot in Kolomyia. I really enjoyed shooting in Kolomyia, um, and I thought uh, the team I worked with were really talented and hardworking, and I'd like to do it again.
Мені дуже сподобалось працювати у Коломиї. Люди, з якими я працював, дуже талановиті, і я би хотів ще щось зняти з цими людьми.
Ну, насамперед, для мене було дуже цінно попрацювати з іноземним режисером. Це було дуже цікаво. Правда, це вже було давно, але емоції я такі вони залишилися на тривалий період. Насамперед, я тішуся, що в Коломиї відбувається таке дійство. Насправді це дуже круто, дуже е, гарно. Дай Боже здоров'я тим людям, які це все організували. І очікування, ну, щось нового, щось цікавого таке.
Перечуття від фестивалю такі неоднозначні, бо вклалось дуже багато сил і часу в організацію цього фестивалю. Я надіюсь, що все вийшло зробити так, як треба. І глядачі, які прийдуть на фестиваль, будуть задоволені і вибором фільмів, які будуть, і тими заходами, які будуть відбуватись під час фестивалю. Буде дуже багато цікавого і захоплюючого.